На сьогоднішній момент Росія дуже сильно залежна від імпорту. Весь імпорт, навіть китайський імпорт, який заходить по номінованих цінах в юанях, він все рівно прирівнюється до долару еквіваленту. Якщо ви сильно опускаєте долар, ну, рубель по відношенню до долара, ви автоматично приводите до серйозного зростання цін на імпорт, який потрапляє у вас на полиці ваших супермаркетів. При тому, що на сьогоднішній момент е, ну, вони декларують інфляцію на рівні сім-вісім відсотків, але е, ну, ми робили незалежні підрахунки, та й росіяни це робили також, коли були великодні свята, після них, у них великодній кошик рік до року зріс там на тридцять п'ять відсотків. Ну, тобто в реальній дійсності продуктова інфляція в них реально набагато вища. А якщо врахувати, що, власне,